Центральна міська бібліотека наповнилася студентами полтавських вишів. Вони завітали на презентацію книги «Поезія серця» Галини Просандєєвої. Це не перший доробок мисткині. Загалом її творчість втілена у чотирьох збірках, до яких, крім віршів, увійшла проза для дорослих про життя, роздуми, спогади, спостереження. Також у творчій скарбничці Галини Просандєєвої книга для дітей «Развлекалочки деточкам, мальчикам и девочкам».
Поэзия позволяет раскрыть вот твое душевное состояние, увидеть красоту природы, красоту человека.
Та професійною поетесою Галина Просандєєва себе не вважає. Покликання вбачає у медицині. Вона лікар-стоматолог, але не лише лікує людей, а й навчає цьому ремеслу.
А студенты – это моя стихия. Я отдала им более сорока лет.
Поетеса впродовж всього життя продовжує навчання. Зараз відвідує університет третього віку, де детально досліджує творчість українських та світових авторів. Тому досить символічно, що передмову до нової збірки написав керівник літературного факультету навчального закладу. А прочитати поетичні та прозові рядки Галини Просандєєвої можна у полтавських бібліотеках.